Друзі, всім привіт! На огляді монети України номіналом одна гривня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дані монети ще називають маками, так як на них зображено маки. сімдесят років перемоги. Монетка діаметром двадцять шість міліметрів, вагою сім і одна грами. Напис одна гривня на гурті. Товщина монети одна ціла вісімдесят п'ять міліметрів. На зворотній стороні зображено номінал одна гривня, рік дві тисячі п'ятнадцятий, зверху малий державний герб та по кругу декоративний орнамент. Дані монетки були в обігу з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тираж монет доволі ве-, доволі великий, складає сім мільйонів екземплярів. Ціна на різних аукціонах на монету від десяти гривень. Якщо взяти ось таку монетку, то вона набагато дорожча, ніж така. Така монета буде набагато дешевшою. У мене таких монет є вісім. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім мирного дня!